Слава Господу нашому і Спасителю Ісусу Христу! Добротолюбіє. Том другий. Повчання преподобного Авви Дорофея. В людині є три стани. Вона або діє за пристрастю, або опирається їй, або викорінює її. Діє за пристрастю той, хто виконує її, задовільняє її. Опирається їй той, хто не діє згідно з нею і не відсікає її, але ніби розсудливо оминає пристрасть, проте має її в собі. А викорінює пристрасть той, хто подвизається і діє проти пристрасті. Хто діє за пристрастю, той подібний до людини, яка, будучи уражена ворожою стрілою, бере її і власноруч застромлює у своє серце. Хто опирається пристрасті, той подібний до того, кого ворог обсипає своїми стрілами, але він убрався у броню, тому й не отримує ран. А хто викорінює пристрасть, той подібний до того, хто, будучи обсипаним стрілами ворога свого, знищує їх або повертає в серце ворога, як сказано у псалмі: зброя їхня хай війде в серце їхнє, і луки їхні нехай знищаться. Один брат пробув у лихоманці сім днів, і мало минути ще сорок днів, аж доки він повністю окріпнув. Сім днів хворів цей смиренний, а скільки днів минуло, доки він все ще був не видужав. Так буває і з душею, хтось трохи зрішить, а скільки часу він має проливати свою кров, доки виправиться. Бачимо, як наші браття відходять від нас, і не пильнуємо себе, хоч і знаємо, що і ми поступово наближаємося до смерти. Тож будемо пильнувати себе, доки маємо ще час, не будемо гаяти його даремно. Якщо будемо пам'ятати слова того старця, який сказав, хто втратить золото чи срібло, то замість нього може знайти інше. Якщо ж втратимо час у неробстві та в лінощах, то не зможемо знайти іншого навзамін. Справді, будемо шукати хоча б години з цього часу і не знайдемо. Один великий старець проходив зі своїми учнями біля кипарисів, малих і великих. Старець сказав одному зі своїх учнів: «Вирви цей кипарис». Кипарис був малий, і брат миттю вирвав його однією рукою. Старець вказав йому на інший, більший від першого, і сказав: «Вирви і цей». Брат розхитав його обома руками і висмикнув. Старець показав йому інший, ще більший. Він вирвав і той, але вже з більшими зусиллями.
Потім вказав йому на інший, ще більший. Брат вже з усіх сил спершу сильно розхитував його, трудився і прів, і нарешті вирвав і цей. Тоді старець вказав йому на ще більший кипарис, але брат, хоч і доклав великих зусиль та прів над ним, втім не міг його викорчувати. Старець, бачачи, що він не може зробити цього сам, звелів іншому братові допомогти йому, і вони удвох заледве впоралися. Тоді старець мовив до своїх учнів: ось так і пристрасті, доки вони малі, ми, маючи бажання, можемо легко їх позбутися. Якщо ж знехтуємо ними як незначними, то вони тим часом міцнітимуть. Що більше вони міцніють, то більших зусиль вимагають від нас, а коли зовсім укореняться в нас, тоді навіть з великими зусиллями не зможемо позбутися їх, якщо не отримаємо допомоги від деяких святих, які допомагають нам у Бозі. Пророк говорить до дочки Вавилонської: блаженний, хто візьме і розіб'є дітей твоїх об камінь. Псалом сто тридцять шість, дев'ять. Дочка Вавилонська – образ усього гріховного і богопротивного, діти її – пристрасні помисли та діла. Блаженний, хто не приймає лукавих помислів, які зароджуються в ньому, і не дозволяє їм зростати та виконувати зло. Але доки вони ще малі, і раніше, ніж вкореняться та повстануть проти нього, всіляко намагається розбити їх об камінь непохитної рішучості і знищувати їх іменем Господа Ісуса Христа. Отці вказали нам, як людина має поступово себе очищувати. Щовечора вона повинна випробовувати себе, як минув її день, і знову вранці, як минула її ніч, і каятися перед Богом, у чому їй довелось згрішити. Ми ж, оскільки багато грішимо, воістину потребуємо через наше забуття, через кожні шість годин випробовувати себе, як минув наш час і в чому згрішили. Хто почне випробовувати себе таким чином, у тому зло почне поступово зменшуватися, і якщо він робив дев'ять провин, то робитиме вісім, і так, потроху досягаючи успіхів з Божою допомогою, не дозволить зміцнитися у собі пристрастям. Велике лихо звикнути до якоїсь пристрасті.
Не той, хто одного разу розгнівався, вже називається гнівливим, і не той, хто одного разу впав у блуд, вже називається блудником, і не той, хто одного разу дав милостиню, називається милостивим, але як в чесноті, так і в пороку. Душа звикає до них через постійне вправляння, і потім ця звичка або мучить, або заспокоює її. Чеснота заспокоює, бо чим більше ми робимо доброго, тим більше звикаємо до чесноти і таким чином повертаємо собі свою природну властивість, сходячи до свого первинного здоров'я. А порок мучить, бо через нього ми приймаємо якусь чужу і ворожу нашому єству звичку, яка і руйнує його. Орел, якщо попаде в тенета хоча б одним кігтем, то через цю дещицю втрачає всю свою силу, і ловець може його схопити як захоче, так і душа, якщо хоч одну пристрасть зробить своєю звичкою, то ворог, коли йому заманеться, буде її перемагати, оскільки вона через ту пристрасть перебуває в його руках. Тому не допускайте, щоб яка-небудь пристрасть стала вашою звичкою, але трудіться і моліться Богові вдень і вночі, щоб не впасти в спокусу. Якщо ж ми і будемо переможені, як люди, і впадемо у гріх, то постараємося негайно встати, покаємося в ньому, будемо плакати перед Божою благістю, будемо пильнувати і трудитися, і Бог, бачачи наше добре волевиявлення, наше смирення і сокрушення, простягне нам руку допомоги і виявить нам милість.